Bed, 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 bed. I can get out of bed, no drugs make me bad. I can get out of bed, yeah.
Всім привіт, це baiyuncat. Ну що ж, на вихідних закінчилась KVK чотирьох корів. Будемо підводити підсумки. Кори попались гарні, були гільдії, з котрими можна було гратись, зборити один одного, збори на фортах тощо. Я набрала 200 і 150 балів на двох аках. І наша гільдія зайняла топ-30 в топ-100 гільдій. Набрали ми 5 і 4 балів. Гарний результат. Вітаю UKF, неймовірно пророблена робота. І так бачу, в сотку попало дуже багато українських гільдій. Вітаю кожного, це подарунок на Новий рік. Треба, щоб нас було ще більше, але всіх, хто тут в сотки, вітаю, ви великі молодці. І зараз почнемо дивитись наше KVK. Я прокинулася о 4 ранку і бачу, що вже нулять наших у нашому ж вулику. Тому починаємо їх кріпити і бачимо, вже виходять перші збори. Один вже горить, до другого вже добігає збір і вибивають його з трави. Отже, будемо дивитись звіти. Мав на цей час 19 лям, приймає на клині піхоти. Йшли вони з соляночкою, з переважною кількістю піхоти. Наш гравець має три фамільяра, free-to-play фами, free-to-play герої, гарно приймає. Удар по Т2, тому такий звіт, кажеться, що дуже боляче, але приймає гарно. Тут же другий збор на нашу пастку, в кріп просить луки Т4, Т5. Він вже горить, і це вже його третій збір. Перші збори були в офлайні, тому арми вже не так і багато, але бали заробляємо. Виходить збір, бачимо, тут іде кава, багато астроліта, і вони не пробивають, але виходять, дивимось звіт.
Має 11,9 фаланга стрільців 600 червоними, дуже гарний прийом з такою кількістю військ. Лям Т5 набрав ворог і подарував нам купу балів. У пастки 3 фама, фрі-то-плей героїв, фрі-то-плей фамільяри по 1,9 Т4 і вже трошки Т2, бо вже який збір і вони потроху скінчаються. Ставимо лайк хлопцям, гарно приймають, пастки працюють і ще на них заводять два збори одночасно. Одному в кріп піхи Т4, іншому луки Т4, Т5. Виходить перший збір, дивимось шмот. Гарний рижий, багата чимпа. І другий збір теж летить міцний рижик на килимах. Отже, першого вибиває з трави, другий залишається і димиться. Будемо дивитись звіти. Перший звіт 14 лям, фаланга стрільців, 2 червоними виходять 200к. Йшли вони з соляночкою, типу 4-2-4, але більше піхоти. Гарний прийом, гарний розмін. І другий збір вже має 11 лям. Под урон попадає наш кріп. І тут вони йшли 4-2-4. Оце приклад, як треба приймати навіть з малою кількістю арми, але гарно відстоювати свої права на траві. Ще один збір, ще раз в кріп луки Т4, Т5, хтось піхоту накидав, але то вже не так і важно. Виходить збір, дивимось по шмоту, гарний рижий, дуже швидко прожимають килими, але з трави так і не вибили. Дивимось звіт. По урону лям больки, лям червоними, йшли вони знов 4-2-4. Дуже гарно приймають, пастки працюють, пастки робочі, тому ставимо лайк у газету. Далі починається дуже цікавий момент. Я офлайн, десь ми стояли біля форта, і в мене не було зв'язку, тому я на шмоті пересування, стою собі, заходжу в гру, мене тут начекали, і виходить збір, бачу піхота, але такий слабкий інет, що я не встигаю нічого нажати.
Добре, що стою на бойових талантах, це єдине. Отже, 14 лям фаланга стрільців, йшли вони піхотою. 1,3 Т5 дуже багато. Под урон попадає всі мої луки, а це Т4, бо під лук кріп, типу під лук кріп мій аккаунт, і, звісно, кріп. Отже, стою собі, горю, палаю, поставлю собі лайк за цей прийом. І вони думають, що я офлайн, бо я нічого не жму, не хилюсь, тому одразу дві гільдії мене далі зборять. Ну, перед виходом цього збору я міняю на лук линів і встигаю відхилити больку і достати трохи з богині військ, щоб було не так боляче, або боляче, ну, трохи більше. Встигаю навіть змінити шмот, і вони прожимають титана, щоб чайкам, тобі ж іншій ворожій я не досталась. Змінюю обратно шмот і дивимось світ. 800 червоними, ось вже і працює бойовий шмот, одразу не так боляче. Урон по моїм лукам і кріпу лукам Т4, Т5. Був ще третій збір, але з відсутністю інтернету ви його не побачите. І прийом був такий собі, бо це було просто заробляння балів. Далі збір на нашу пастку в кріп луки Т4, Т5, збор від дуже міцного аку, тут багато астроліта, є фоловий, чемп, міцно добігає до нашої пастки, і вона горить і палає. А ми дивимось звіт. І на цей час має 12 лям фаланга стрільців, 700 червоними. Розділяє втрати між болькою і нашим кріпом. Отже, відхилившись, можна приймати збори далі, заробляти їх. І хочу вам зазначити, що саме ця пастка зайняла топ в нашій гільдії, набравши 550 одиночки. Наразі, бачите, виходить ще один збір. Я вже не можу порахувати, який це збір по щоту, і вже ви поняли, що маючи там 14-12 лям військ, можна приймати, не боячись, і заробляти велику кількість балів на KVK і отримувати задоволення від зборів і нашої улюбленої гри. Отже, по звіту бачимо, у них дуже багато Т4, Залітають вони нам в піхоту Т2 і в каву Т2, отже, навіть не боляче по Т2 військам. Дякуємо, йдемо далі. А далі у нас людинка втратила лідера, тому одразу на нього збір. Міцний акс борить, і наш гравець горить і палає. Прийом без лідера, дивимось звіт. Має 30 лям фаланга стрільців, 3 червоними, виходять 200к. Йшли вони кавою, а точніше 2.08. Удар по луки піхи Т2, отже, розмін гарний, ставимо лайк. І поки я тут кріплю, я без контри, байт на збір. У мене небагато арми, тому ці міцні дядьки будуть мене чпокать. Вкріп прошу луки Т4, Т5. Виходить збір, дивлюсь по башні, тут іде кава, а точніше 2.08, і я не горю. Війська виходять, а ми будемо дивитись звіт. І на цей час в мене 14,4 з кріпом, 700 червоними, 400 болька, дуже гарно приймаю. Ну, кава завжди приймається дуже легко, бо акі під лук кріп, ну це подарунок, коли отак кава питається щось тут зробити. Маю по 1,5 Т4 і по 4 Т других без луків, ак під лук кріп. Так, і це вже другий збір. Перший приймала теж гарно, йшли вони там соляночкою, те, що й треба. І отже, третій збір, арми вже мало і жмуть коври вони дуже швидко. Ось я бачу, що там біжить піхота, а точніше 13, 3, 4, і вже не встигаю змінити фалангу. Отже, приймаю на лук фаланзі, маю 3 червоними. Дуже багато Т5 у хлопців, вони не жаліють, а нами краще це бали. Цього разу я приймаю піхоту Т2, тому виглядає звіт страшно, але це приємно. Отже, ще раз борять нашого хлопця, котрий стоїть тут без лідера, і він на запалі, тому ще раз борять його. Оці рижики, і наш гравець горить і палає, а ми дивимось звіт. 26 лям, фаланга стрільців, ще мінус 5 червоними. Вже удар приходиться по лукам Т4 і кава Т2.
А далі трохи зборів на форти від Воріка. Поки вороги приймають, ми зборимо. Гарний звіт, багато червоних і больків ворога, отже, купа балів від цього збору. Переважна кількість Т5 у них, але получають від нас. Ще один збір від Воріка. Непомітно підходимо до форта і вибиваємо їх звідти. Багато Т5 у зборах. Від цього нам тільки цікавіше. І збор від Алекса Профі. Гарний шмот. Долітає до форта і вибиває ворога. Гарний шмот у зборщика, але подивіться на це: 1,7, 200 виживших. Просто повезло, що ми його не з'їли повністю. Оце прийом. Знаходимо ціль на запалі 470 міці, трошки кілів, гарнющий шмот, ось тобі і така пасточка. Прожимаємо килими, збор луками, вибиваємо ворога з трави і дивимось звіт. А було там 12,4 фаланга піхоти і 2 червоними. Кріпимо напхали Т5 свої по 2 ляма кожного Т4 і по 2 плюс кожного Т2. 3 фама, фрі-то-плей герої, фрі-то-плей фамільяри. Поки там запал, відкриваємо ще один збір. Цього разу йдемо з солянкою. Прожимаємо килими і залітаємо. І по звіту маємо 1,7 червоними, 200 болька. Добираємось до луків Т4, ставимо лайк і йдемо далі.
Знаходимо собі ціль, хтось під возле форта 600 міці, фіол, бойовий шмот. Чекнули фалу, збір піхами. І наша ціль горить і палає, а ми дивимось звіт. А було там 23 ляма, клін піхоти 3 і 1 червоними, неймовірно. Як такі маленькі аки вміщають в себе стільки арми. Гарна пастка отримує від нас два фама, free-to-play герої, free-to-play фамільяри по 2 кожного Т4 і по 5 кожного Т2. Ставимо лайк і, на жаль, далі наша ціль прокинулась і одягнула щит. Ось і закінчується KVK, крайні збори на всі форти і циту. Заробляємо крайні бали і підводимо підсумки. KVK пройшло дуже чудово, багато класних емоцій, багато балів. Класно провели час.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall.
І на цьому у мене все. А я дякую всім за увагу. Тисніть на дзвіночок. Всім пока!